Привіт, друзі! Я хочу поділитися з вами гарною новиною. 19 квітня у суботу я буду в школі мислення Олексія Арестовича проводити семінар по фільму Стенлі Кубрика «Стежки слави». Нагадаю, що я за професією кінорежисер і кінопедагог. Останні 30 років я викладаю у Сполучених Штатах. Я також знімаю кіно, але в основному в останні 10 років викладаю. І мені дуже подобається підхід Арестовича до кіноаналізу, кіносемінарів, тому що в центрі цих розборів завжди не якісь краси сюжету і не краси кіно, а саме людина. Ось люди, внутрішній світ людини, взаємовідносини людей, конфлікти людей, конфлікти всередині людини, поведінка, мотиви поведінки. Я у своїх власних кіноаналізах на своєму каналі у мене є рубрика «Кіно і життя», мабуть, найпопулярніша рубрика. На моєму каналі я намагаюся виходити з цих самих позицій і вибираю фільми, які показують життя і людей такими, якими вони є насправді. Тобто дивишся фільм, і ти або дізнаєшся щось нове про життя, про людей, або знаходиш підтвердження тому, що вже знав з власного життєвого досвіду, і відчуваєш, що так, саме так, я був у такій ситуації. І отак я й почувався, і так я й діяв. Або я знаю когось, хто діяв саме так. І, звісно, фільм Кубрика «Шляхи слави», який був зроблений у 1957 році, коли Кубрику було всього 28 років, це один із таких фільмів, який показує життя, яким воно є, людей, які вони є. І великий актор Кірк Дуглас, який грає в цьому фільмі головну роль, сказав про цей фільм через 12 років після того, як фільм вийшов. У 1969 році Кірк Дуглас давав інтерв'ю, і він сказав: є один фільм в моїй кар'єрі, який завжди буде хорошим, він залишиться назавжди, і мені не потрібно чекати 50 років, щоб сказати, що це великий фільм. І він мав рацію. Сьогодні цей фільм виглядає навіть сильніше, як добре вино, він не постарів, а став тільки кращим. І цікаво, що самому Кірку Дугласу пощастило дожити до цього. Він прожив ще 50 років після 69-го року, коли він це сказав. Кірк Дуглас прожив 103 роки, і він міг переконатися, що цей фільм не втратив жодної йоти своєї первісної енергії. А сьогодні цей фільм виглядає навіть ще сильнішим. У ньому ще більше драматичної потужності, тому що в контексті, трагічному контексті російсько-української війни цей фільм набуває сьогодні нового звучання. А події фільму розгортаються під час Першої світової війни.
Перший момент, який описується в цьому фільмі, це момент, коли після початку війни пройшло приблизно 2 роки, і обидві армії, французька та німецька, вони виснажені, і вони фактично не можуть ні одна, ні інша наступати, і вони просуваються зовсім трохи щодня, а втрати, як і раніше, величезні. Це глухий кут, те, що називається англійською stalemate. І на початку фільму звучить голос за кадром, який дає ніби експозицію, контекст для розуміння подій фільму. Я процитую останні дві фрази цього голосу за кадром. Після 2 років окопної війни лінія фронту майже не змінилася. Результат атак становив лише сотні метрів, а також сотні і тисячі життів. На жаль, це звучить дуже знайомо сьогодні. Цей фільм показує життя таким, яким воно є, насамперед тому, що він базується на реальній події. Цей фільм зроблений за романом американського письменника, якого звали Хемфрі Кобб. Він сам був ветераном цієї війни Першої світової. Зовсім молодим солдатом він у ній брав участь, йому було 18 років. А потім, коли він став письменником і написав цей роман, роман базувався на реальному епізоді у французькій армії, який стався під час цієї війни. І оскільки це сталося, базувалося на реальних подіях, а з іншого боку, фільм Кубрика, ось цей був дуже сильно зроблений. У Франції цей фільм був заборонений протягом 20 років. Напевно, це безпрецедентний факт, щоб у вільній країні, у самій передовій, одній з найпередовіших країн Європи, у Франції, твори мистецтва були заборонені, і 20 років він не виходив на екрани у Франції, що тільки підвищило до нього інтерес природно. Я хочу для тих, хто, можливо, зареєструється на цей семінар, дати заздалегідь домашнє завдання для цих людей. Ну, семінар за форматом відбувається в Zoom, і ми разом дивимося фільм, там дивимося одну сцену, зупиняємо, обговорюємо її і йдемо далі. І семінар триває 3 години. І оскільки цей фільм всього 1,5 години, то ми зможемо весь фільм так переглянути повністю. І обговорення йде в основному в чаті. Але природно, звичайно, краще, якщо вам вдасться переглянути повністю фільм самим до семінару, і у вас тоді будуть ідеї і запитання. І для тих, хто зможе переглянути фільм до семінару, у мене є два запитання. Перше запитання таке. Мабуть, найважливіша цитата фільму – це слова, які на початку фільму вимовляє полковник Декс, якого грає Кірк Дуглас.
І він зустрічається з генералом, і він цьому генералу каже, своєму начальнику, він, це не його слова, він цитує Семюела Джонсона. Семюел Джонсон був таким видатним письменником і мислителем англійським XVIII століття. І одна із знаменитих цитат цього Семюела Джонсона звучить так. Патріотизм – це останній притулок мерзотника. І ось цю фразу цитує полковник Декс генералу, своєму начальнику. Питання до вас, як ви розумієте цю фразу? Патріотизм – це останній притулок мерзотника. Чому притулок мерзотника? Адже патріотизм ніби як хороша річ. Як ви розумієте її в цілому? І як ви розумієте її конкретно стосовно цього фільму, цього сюжету? «Стежки слави». А друге питання – це назва фільму «Стежки слави». Чому фільм, точніше, чому і роман, і фільм називаються «Стежки слави»? Звідки взявся це вираз і чому? І автор роману, і Кубрик вирішили так назвати свій твір. Всю інформацію про те, о котрій годині почнеться семінар 19 квітня і як на нього можна зареєструватися, ви знайдете, перейшовши за посиланням під цим моїм анонсом. Дякую за увагу. Сподіваюся побачити там деяких із вас.